Друзі, всім привіт! У нашому житті насправді дуже багато знаків, дуже багато підказок. І Всесвіт, він як величезний-величезний тато, який завжди спілкується з нами. Він завжди нам підказує, він завжди нам допомагає, він завжди посилає саме конкретних людей у конкретний період часу. Він завжди посилає вам однакові цифри на годиннику, він завжди посилає вам певні підказочки, знаки і так далі. Але наша задача – побачити ці знаки і дійсно розпізнати ці знаки. Певні знаки – це як своєрідна затверджуюча формула від Всесвіту. От ви щось думаєте, і ви дивитесь на годинник, а там однакові циферки. І от це як Всесвіт вам типу каже, да, ця думка правильна, отак і думай. Да, ти правильно думаєш, в тебе правильний намір і так далі. Тобто вам ідуть своєрідні посилки, підказки, своєрідні знаки, які вам дуже важливо розшифрувати. Наприклад, ви маєте запит, щось з фінансами пов'язано, або не знаєте щодо реалізації, або, наприклад, якісь там проблеми зі здоров'ям і так далі. І ви думаєте, от як би ж то мені тут вигребти це все? І тут вам бабах реклама нумеролога, або бабах реклама якоїсь там людини, яка досягла певних успіхів, або ви побачили конкретно якусь певну людину, яка говорить про щось таке, що вам відгукається, або ви почули щось таке, що ви думаєте, о, мені було б цікаво туди піти. То, будь ласка, не відложуйте це, бо це вам знак, це Всесвіт вам каже, він дає відповідь на ваше величезне запитання, яке у вас було, і ви його озвучили. Але знову ж таки, ви через свою призму своїх циферок в голові, ви починаєте фільтрувати і ділити. Правильно, неправильно, логічно, нелогічно, а як так може бути, а так не може бути і так далі. І ви, навіть не попробувавши, відразу все відфільтрували і поставили на собі хрест, типу, ой, такого бути не може. Через те, що ви так рішили, через свій ось той вектор его, який у вас в голові, через свою ось ту корону, яка надіта на голову кожної людини. Тому, будь ласочка, знімайте свої корони і прислухайтесь до думки інших людей. Прислухайтесь до Всесвіту. Він завжди говорить з вами. Ви можете задати питання, глянути на небо. Дуже цікаво буде, як вам прийде ця відповідь. Вона прийде не чітко написана на небі, але ви такі подивилися, тут бабах вам людина підсвітила певну інформацію. Або ви просто далі обернулися, а наприклад, на якійсь будівлі, або на плакаті, чи ще на якомусь там побудові, да? Чи якась реклама, якийсь банер, там саме написано конкретні слова, от які дають відповідь вам на конкретне ваше запитання. Тому, будь ласка, слухайте себе і прислухайтесь до тата Всесвіту.